Щире.
В День вчителя безмежна вам пошана.
Хай
Хай сила ваша буде нездоланна.
А люблять і поважають щиро діти.
Дарують вам і усмішки, і квіти.
Днем
На верби осінній, день вчителя, свято ж яке, освітянській великій родині, дітвора шле вітання палке. Усі знання одержані важливо, потім вони згодяться на землі. За те, що добрі ви до нас і терпеливі. Спасибі. Дорогі учителі! За ласку вашу, чуйність і турботу, за те, що підняли нас на крилі.
За повсякденну клопітку роботу спасибі.
Дорогі учителі! Ми любимо!
З любов'ю нам сьогодні добре було всім. І це свято просто клас, вчителі, усе для нас, бо школа наша рідний, рідний дім. І як же не любити нам усім її, бо кращі роки тут проходять всі мої. На все життя запам'ятаю, полюблю школу мою, школу мою. Школа рідна моя, як люблю тебе я, ти до знань довела. Це найкраще.
Гарним святом!
Ми вітаємо вчителів!
Хай життя буде багате.
Та здійсняється ваші мрії.
Низький вам уклін за працю,
За важкий, за важкий труд.
Гідних вам без знань зарплати.
Щоб в сім'ї чекав
Добрих років професійних.
Та приємних гарних днів, щоб кожен учень свій поважав, любив, цінив.
Та мрій розмаїття.
Чудово! День учителя! Це День учителя! Драйвово! Вчителі, вітаєм вас! Кожен урок для мене в школі, неначе плитка шоколаду. Я дуже-дуже вдячний долі, що дистанційка вже позаду. Так! Я люблю свою школу, навчаюся в ній.
Я люблю своїх рідних вчителів.
Так! Ми щасливі отримувати порції знань.
Поспішаємо до школи щодня без вагань.
Так!
Наша радість сягає аж до неба. Щастя більше нам і не треба.
Так! І, і щодня Надія хай навчає. Вона добре всіх нас поважає. Так! А ще й Алла, і Неля, Ірина, і Світлана. Вони мудрі й хороші, також наші мами. Так!
Тож
Будьте здорові,
веселі, щасливі! Ми любимо вас, вчителі наші милі!
Вчителі, цьогоріч, на превеликий жаль, через карантинні обмеження ми не можемо зібратися у святковій залі,
щоб привітати всіх вчителів з професійним святом.
Тому це вітання онлайн для вас! Вельмишановні педагоги,
Ми вдячні вам за турботу про нас, учнів.
І тому сьогодні нам так хочеться подарувати вам
долі світлої, ангела Спасителя, надії на краще,
мрії блакитні, любові неземної,
краси золотої.
А ще нової української школи.
Та такої, якої її бачить кожен з вас.
З Днем Учителя!